Дівчатка, всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. Сьогодні у нас, у мене на сніданок, ну, хочете і ви заходьте, кус-кус грітий з овочами, вчорашній, е, глазунья, кусочок хлібчика чорного, хлібчик з масличком і сіллю посолить. Чорний чай, обичний чорний чай з медом і лимоном. Такий у мене сніданок. Да. Так що давайте снідать. І на роботу. На роботу, на роботу. Дівчатки, вчора в мене був такий день. Я, мабуть, свого оператора звільню. Він мені вчора спортив і сніданок, і вечерю. Казала йому, знімай нормально. Ні же ж. Вранці, значить, відео розділив. Хтось першу часть не бачив, хтось другу. Хтось взагалі заплутався, що там случилось. А ввечері, ну да, сказала я не те в камеру. Ну да, буває таке. Ну так ти ж виріж нормально його. Смонтируй. Ні. Я не знаю, як ото не своїми. В общем, в чому суть? Я проговорилась вам, де я роблю. Прийшлося той манюнький кусочок вирізати. І воно вийшло щось маленьке. Угу. Ото не треба балакати, що не треба. Ні, у мене про роботу табу, дівчатки, я не, не хочу. Воно вам і не треба, в принципі, ну, на що воно? Ви знаєте мою професію. Цього достатньо. Навіть знаєте, чим я займаюся на роботі. А де це не важно. І взагалі робота це, це робота. Що там про неї балакати? Котлетку вирішила Ваня оставити. Він сьогодні вдома на онлайн заняттях. Чи буде він їсти таку кашу, не знаю. Як хоче. Хоче собі макарони зварені, яйця нажарені. В общем, голодний не буде точно.
А кашу треба їсти. Хто ж її тепер буде їсти? Може, менше треба було варити? Ну, добра кашка. У мене ще була заморожена морко... морковочка. Дрібна, я для супу спеціально на е, дрібну тертушку терла. О, там пару пакетиків. І вона тут попалась якраз. Така тоненька, класна. Куда? Назад. Сьогодні мороз. Опять мороз. Ну, кажуть, що з неділі вже будемо ми тут в тапочках ходити. Плюс двадцять. Ужас. А я вчора намерзлась в кабінеті, прийшла додому, а з мене е, мені жарко, лице горить, ноги горять. Коротше, капець. Це вредні такі перепади для, для тіла. Ви що? Ну, п'ятнадцять градусів у нас в кабінеті. А сьогодні буде ще менше. Ну ж не топиться. Якщо б хоча б ми каміном підтоплювали трошки. А так <clears throat> буде взагалі хана. Писали, бігай по, по етажах. То тут, наверное, надо. Що робити? Туда-сюда, туда-сюда. Вчора запросили нас на день народження, на п'ятницю. На шість годин вечора. Усіх. Усіх трьох. М. Нашої подружки, знайомі подружки, сину буде двадцять три роки. Це, виходить, я вам зараз розкажу, ви все поймете. У цій Тані є сестра рідна. Оце вона нас запрошує. Ми теж з нею бачимося. І вони в нас були, і на входинах були. У нас взагалі на входинах багато людей було. Ми гукали багато. Рідних нікого не було, самі друзі. <clears throat> Брат не зміг приїхати.
От. Так що. Ваня з ним дуже хорошо дружив з дитинства. Ми як приїхали, ми ж зналися. То він був ще, цей хлопець маленький, а вже йому двадцять три. Я кажу: "Лена, скільки це Стасу?" двадцять один, вона каже, двадцять три. Кажу: "Капець. Боже". <clears throat> Такі діла. Він з ними живе. Робить. То поїдемо, привітаємо, гроші подаримо. Хай купить собі, що треба. Може, там ще хтось щось подарить. Ну і Таня ж буде, звісно. Що там пару чоловік. От. А на суботу с утра тоже вже плани. У Тані ріжемо свиню. Представляєте? Так що, так що да. Це падає. Скажуть, що на все падає в неї. То що не хочу я ложкою їсти. То що не хочу я ложкою їсти. Смачна каша. Чайком зап'ю. Ах. Мороз, мороз, на дворі мороз. Жесть. Вот. А там у мене вже відпустка. Якщо чесно, так хочеться мені вже <clears throat> трішки відпочити. Я оце встаю утром, о, хочеться полежати. І що, як подумаєш, там холодяка. Капець.
Забула спитати, як у вас настрій, як, як справи? М? Пишіть, дівчатки. Пишіть, мої хороші, мої сонечки. Так, ну і... О, горошинка ще. М. Смачне ще яєчко домашнє. Добрий чайок з медом. Вот такі діла, девочки. Так що я вчора рано спать лягла. Раненько щось я заснула, намерзлась, заморилась. Ще вечором посуду мила. Таке сяке. Такі діла. Піду в відпустку, а треба буде, може, може ж таки треба буде на Пасху щось скупитися, то прийдеться нарешті їхати якийсь день. Я, може, серед, середу, середа, може, в середу. Не знаю, подивимося. Подивимося, тут дуже далеко я зам- загадую вже. Не хочете ще оце доїсти хлібчик? М, дівчатки? Масличком намазать. <coughs> Трошки доїсти. Надо доїсти. Не знаю, що вам ще раз сказати. Цікаво. А, вчора ж я неправильно вам сказала назву фільму. <laughs> Воно йшло по ТЕТ, а м, то просто був лозунг канала ТЕТ. Закохані в життя. А я вам кажу, фільм «Закохані в життя». Ну, я не знаю, як той фільм називається. Може, ви дивились, в общем, в главній ролі <clears throat> не, не Джеймс Бонд, ні, просто там його згадували. В главній ролі Леонардо Ді Капріо, і він там, значить, е, м, підробляв чеки. Підробляв чеки, і там, ну, в общем, дуже, дуже багатим став, його там ловили. Хто знає, як фільм називається. От, а просто згадалося там про Джеймс Бонда. І він там вдівся як Джеймс Бонд і купив собі там машину. Ну, в общем, таке. Прикольний фільм, мені понравився там. Кусок подивилась всередину якусь.
Можна і весь подивитися. А я потім прийшла, до- Саша дивиться телевізор, а я прийшла, дивлюся, кіно якесь іде, і написано «Закохані в життя». Кажу, не поняла, що це таке. <laughs> А я кажу дівчатам, сказала, він сміється з мене. Ой, чудю. Чудю на ровному місці. Сонечко вийшло. На петуньки дивлюся свої. А, мабуть, їх може треба буде розсаджувати якось, не знаю. А купкою ростуть у мене. Треба було їх якось розсередоточити, а я їх в одне місце. Ну, зато я тепер знаю, як сіять петуні. Зато я тепер знаю. Все, навчилася. І спасибо Людочке, що мені підсказала той канал. Девочки, дякую вам за сніданок, було смачно. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Бережіть себе, все буде добре. От. Сьогодні у нас тільки вівторок. Середа вже на сьогодні. Йолки-палки. Що сьогодні середа? О, я думала вівторок. Середа вже. Капець. Середа. От. Пишіть коментарі. Ставте лайкосики. Лайкосики, лайкосики. От. І підписуйтесь. Дякую за підписку двом людям. Дякую останнім. От. Цілую вас. Пока.